Якщо у вас панелі досить високо, їх треба почистити, то для цього потрібна буде щітка. Я от знайшов таке рішення, можливо, комусь допоможе. Це щітка, яка подовжується. Тут от можна одною рукою незручно, зараз спробую відкрутити і подовжити, і там зафіксувати на от таку довжину. У вас буде така от довга щітка. Тут також можна зняти оцю щітку. От. І ставити якусь іншу. Де її шукати? Це щітка для басейнів. Це фактично пилосос. Ручний пилосос, куди приєднується спеціальна щітка, до якої шланг вставляється. От один із видів щіток — це щітка для миття стінок басейнів. От там її можна знайти, я її знайшов так. Ну, я купив у знайомого, якому вона не потрібна була. І буквально на днях придбав таку от драбину на ОЛХ за 4000 гривень. Досить недорого. Яка отак от розкладається, щоб не турбувати вже нікого. І таким чином отак от піднімаємося і чистимо сніг. І от з такою довжиною щітка дістає до самої верхньої панелі і чистим. Головне це робити, поки свіжий сніг, щоб він не примерз. Тому що тоді дуже важко вже відчистити.